Всім привіт! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає і офіс, і метро, і прогулянки з дитиною. Поїхали! Сьогодні я б хотіла з вами поділитися тим, як замовляти речі з європейських або американських сайтів. У замовленні з-за кордону є плюси і мінуси. І головний жирний плюс – це, звісно, ціна.
Покажу вам на прикладі з Mango. В мене відкрито дві версії сайту, польська та українська. Злотий помножаємо на десять і отримуємо гривню. І отут ми вже бачимо різницю у двісті гривень.
До речі, якщо ви шукали класну і недорогу сумку, яка впишеться в будь-який гардероб, то це саме той варіант.
Сумка номер два, на яку я б також дуже радила звернути увагу, це така шкіряна сумка у трендовий принт зебру. Тепер перейдемо на польський сайт і порівняємо ціну. І отут вже різниця складає вісімсот гривень. Для прикладу візьмемо ще іншу категорію, такий от трендовий світшот у смужку. Різниця в ціні двісті гривень. Далі дуже актуальна спідниця у стилі New Look. На польському сайті три тисячі гривень, на українському три з половиною. У складі сорок один відсоток вовни, що дуже класно. Якщо ми б з вами складали кошик із цих чотирьох позицій, то різниця в ціні була б уже б тисяча сімсот гривень. Більша частина цих коштів, звісно, що піде на доставку, але все одно вийде вигідно.
Другий плюс полягає в тому, що, м, деяких позицій просто ви не знайдете в Україні. Вони в- або взагалі не існують, або дуже швидко розпродані. Тож, якщо вам сподобалось щось конкретне, то ймовірність, що ви знайдете це на польському сайті, набагато вища. Третій момент – це якість. Я порівнювала якість у фізичних магазинах, і таке трапляється, що одну і ту саму позицію для Польщі відшивають у одній країні, для України в іншій країні. І це буде різна тканина і різна якість швів. Але є, звісно, один суттєвий недолік – речі, які ми придбали за кордону, вже повернути не можна. Тож, якщо у вас є можливість, наприклад, приміряти цю річ у фізичному магазині в Україні, то спочатку її приміряємо і потім замовляємо у Європі. Або замовляємо ті позиції, які не можуть не підійти вам за розміром. Це, наприклад, сумки, або взагалі будь-які аксесуари, е, сережки, годинники, браслети і таке інше. Або, наприклад, обрати ті позиції, в яких ви впевнені, що ви носите куртку у розмірі М завжди, то ймовірно, що куртка, яку ви замовите за кордону, приїде і буде сидіти на вас чудово. Звісно, для того, щоб замовити речі з-за кордону, ви можете прийти до байера. Але разом з цим ви заплатите ще десять відсотків від вартості ваших покупок. При цьому байер не бере на себе відповідальність та ризики за ваші розміри. Звісно, якщо мова не йде про люкс. Але ви самі зможете впоратися, це дуже просто, і я зараз вам це наочно покажу. Якщо ви ще цього не зробили, то підпишіться на мій канал і поставте вподобайку цьому відео. Дякую.
Перше, що ми робимо, це заходимо на сайт Нова пошта Шопінг і реєструємося. Це можна зробити за допомогою Google аккаунту чи Facebook, або ввести всі дані вручну.
Далі додаємо ім'я, прізвище та номер телефону. На цьому все. Реєстрація успішна, а Нова пошта дарує ще сто п'ятдесят гривень знижки на першу доставку, яка діє впродовж чотирнадцяти днів. Перше, що ми бачимо, це розділ з адресами, це адреси пунктів Нової пошти у цих країнах. Саме на ці адреси магазини відправлятимуть наші замовлення. А звідти посилки вже їдуть до нас на наші звичні адреси Нової пошти. Тепер переходимо на магазин, з якого плануємо зробити замовлення, і реєструємося. Важливо тільки звернути увагу на те, що якщо це, наприклад, Zara, то вона має бути Zara польська. Тут ми вводимо всі дані, які в нас просять, і у пункті з номером телефону вводимо свій український номер, на нього нам прийде повідомлення з кодом верифікації. Після верифікації заходимо у свій кабінет, вводимо той пароль, який щойно вигадали при реєстрації. Я переходжу у розділ з адресами для того, щоб показати вам, як їх додати, а вам не треба нікуди заходити, тому що вам одразу запропонує додати вашу адресу при реєстрації. Латиницею записуємо ім'я та прізвище, переходимо на Нову пошту до наших адрес, обираємо Польщу і копіюємо звідти адресу. І так само послідовно з Нової пошти копіюємо дані і переносимо їх на сайт магазину. Всі вони мають відповідні назви, тому ви не заплутаєтесь. Після того, як ви заповнили дані по адресі, будь-який магазин запитає у вас дані по вашій картці, які ви плануєте сплачувати ваші посилки. Додаєте платіжну інформацію, це номер картки, дата та ім'я та прізвище, які написані у вас на картці. А оцей трьохзначний сі ві ві номер у вас, ймовірно, буде питати кожен раз при сплаті. Сплачувати посилку треба обов'язково одразу, тому що якщо вона прийде на відділення Нової пошти не сплаченою, її повернуть назад. Тепер ми можемо перейти на сайт і зробити замовлення. У Zara з'явилося таке кімоно. Я казала, що цього року ми будемо часто надихатися японським стилем. І ще Zara може вас зорієнтувати з вашим розміром, просто вводите свої дані, і вони підказують, який розмір вам підійде у цієї моделі. Класна штука, але з джинсами я б так не ризикувала. Все, ми зробили замовлення, посилка приїде до складу Нової пошти приблизно через три-п'ять робочих днів. Коли посилка приїде на склад Нової пошти, ви отримуєте такого листа. Прямо звідси можна перейти у свій особистий кабінет і додати адресу Нової пошти, на яку ви хочете отримати свою посилку в Україні. З цього моменту ви вже можете відслідити свою посилку, побачити, чи вона вже відправлена, чи вона вже пройшла таможню. Вся ця інформація буде відображатися у вашому кабінеті у Новій пошті шопінг, а, а також вам будуть надходити такі листи. Дівчата, оце і все. І саме за цю процедуру байери беруть гроші.
На американських сайтах можна розжитися такими брендами, як Lacoste, Timberland, Zac Posen, Ralph Lauren і багато чого іншого. А от у Польщі можна замовляти дуже звичну нам Zara, ейч енд ем. Причому ейч енд ем володіє ще двома дуже класними брендами вже трошки вищого цінового сегменту – це Arket та COS. І їх можна замовити на тому ж сайті, що і ейч енд ем.
Швиденько покажу вам, де їх шукати. Насправді тут ще багато є різних брендів, але не на всі я раджу звернути увагу, а саме на Arket, COS і And Other Stories. У цих брендів можна купити дуже класні за якістю речі. Arket – це такий більш casual бренд, COS – це більш класичний, більш статусний бренд, а And Other Stories – більш романтичний.
Що важливо, у ейч енд ем в принципі немає української версії сайту, тому замовлення можна зробити тільки з-за кордону.
Я впевнена, що у вас все вийшло. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Якщо вам потрібна допомога з замовленням, пишіть про це в коментарях. І оскільки ви вже вмієте замовляти речі з-за кордону, то пропоную вам подивитися моє попереднє відео. В ньому я зібрала для вас топ класних курток на весну. Не забувайте про вподобайку та підписку. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!